Доброго ранку, друзі. Коротше, ще на світ не народилися, ми вже з татом приїхали е, з човником на наше невеличке озеро в сподіваннях зловити карася. Не було в мене трохи. Коротше, пропав я. Е, і знаєте, що робив? Качав мед. Пасіка така невелика, до сімдесяти е, бджолосімей, але, скажімо, е, треба було його все це діло викачати. Хоча в цьому році кепський урожай видався, і не, не можна порівняти з минулим роком, що якби нічого не було, і, і трохи і сім'ї гинуть, але потрібно було зробити роботу, а тоді вже вибиратися на риболовлю. І <clears throat> таке от. Коротше, так що, хто там бажає медку лісового поліського замовити, контакти я залишу в описі. А ми зараз, коротше, не втрачаємо багато часу, беремо нашого човника і лупашимо на воду. Будемо ловити сьогодні на поплавки, метод херабуни пробувати. Я був тут, скажу вам чесному, два дня тому ввечері, але, скажімо, був нульовий результат взагалі, і потрібно його десь шукати зараз зранку десь на глибині. Бо тоді були, коротше, він стоїть зверху весь, так як я в минулому відео казав, він ловить якусь цю мошкару всю, що поверху починає пливсти, і взагалі не опускається на низ. А от зранку саме якраз то прохолодно, е, по-любому вода остивша зверху вже, і будемо шукати його десь біля глибини, біля свалів, вже приблизно місце там я, коротше, надзибав. Але все поступово, все по порядку. Зараз спускаємо човна і бігом, коротше, на воду. На воду до наших карасевичів. Камінь. Так, люди, е, трошечки в мене е, зернової основи пшоно варене є. Це раз. Е, друге, це лин карась творог, моя улюблена прикормка. І ще взяв на пробу, не знаю, раніше не використовував її. Це теж реалфішовський червоний черв'як. Її буду окремо замішувати, так як я не знаю, який результат вона може дати. Бо, як бачите, часом ну, рибку може розлякати, скажімо, принада, ніж привадити. Так що все, значить, спочатку буду починати із лин карась, а там вже як піде. Так, зразу півпачки туди забухає.
Так, тато, ну, приберіть. Ах, люди, пахне як хорошо. Так, треба тепер чуть-чуть ще зволожити, бо я кашу проціджував, всю лишню воду. Я з неї виливав. Так, є, замішали. Так, друзяки, перш чим кидати корм, треба обов'язково знайти дно нашої точки, де ми будемо ловити. Так, дивіться, коротше, відбив глибину. Надію, ось дивіться, ну зовсім не маленькі такі барабольки. І буду кидати в наш місцяк. Все це, звичайно, умовно там. О, туди його. Там приблизно десь я і відбивав. Раз, два і три. Ну все, залишилось спіймати рибу. О, бачу. Ну, давай, поведи, чо ти.
Нема високого підйому, зараз треба, щоб донизу пішов. А туди, о, це гарно взяв.
Опа. О, бляха-муха, оце то пацан. Ого.
Лодочку поворачує.
Ого. Та ти шо? Ти шо, ти шо? Ти шо, це півкілошка буде?
Буде.
Да. Ти шо, це бамбула. Да, буде півкіло гарантія.
Буде, буде.
Це то...
Лесочка тихоненько.
Та вона то витримає, аби гачок витримав. Де ти та? Хух. Хух-хух-хух. Люди, дивіться. Ух ти. Ну тут я не знаю, чи півкіло буде, чи не буде. Зараз ми його зважимо.
чотириста п'ятдесят грам буде.
Ти думаєш?
Да.
Зараз ми його зважимо, щоб не гадати. Ну, коротше, я дочекався, я ж казав, що треба тут їх вичекати.
Так, зараз поки його лодку. Бо що десь в мене тут кантер був. От тобі каже, тато каже, маленькі карасі клюють. Я знаю, які маленькі карасі там стоять. На такій глибині ще.
Мікроскопі.
Ну, дивіться.
чотириста сімдесят п'ять грам.
чотириста сімдесят п'ять грам. Коротше, півкілошечка.
Кілошник, да. Хороший. Я
Так що, народ, з вас як мінімум лайк за такого карасевича і підписка. О, потягнув. Ого, оце то дядько. Ти поняв, да? Гарний. Сам бери. М. Ого.
Подорвав.
Гачка дорвав.
Да.
Бачиш, витягуй гачка, я зараз прив'яжу. Оце то да. Ну і ти обрибився.
Да.
Не менший. Ти бачиш, які карасі тут.
Да.
Оце то карась.
Ще п'ятнадцять сантиметрів добавим. Не знаю, я його зараз тут цеплю. Во. Там тут.
Іди сюди, оце лапоть.
Нарешті.
О.
Нарешті.
Ну, дочекав. Та куди ти, рідненький? Давай, давай. Ну це і менше набагато.
Грам триста.
Та більше, мабуть. Опа. Такс. Тоже непоганий. Прям, ну, хороший карась. Так, друзяки, коротше, трохи от пливли до корчов. Тут, подивіться, зразу ж починають е, водна рослинність, затоплені корчі. Ось тут. А були ми, е, он, бачите, стоїть отой, коротше, корч. І від нього десь ось там, от там ми стояли прямо на центрі. Е, загалом, коротше, таке відчуття, що карась проходящий і, ну, коротше, рідко покльовки йдуть, то есть теж воно, карась великий, да. Батя десь, як ви бачили, такого грам на чотириста зловив. І я ще одного, але воно, ну, дуже рідко. А нам треба, щоб, як то кажуть, активність кинув і витягнув. Коротше, переплили, трохи здвинулись, побачимо, що ще на новенькому місці буде.
Зацеп. Що це таке?
Фіга собі.
Йоперний балет.
Вон держав у роті.
Він реально держав у роті. Ти поняв, який неактивний.
Не, не підіймай, бо порвеш. Он просто тупо держав у роті.
Та я поняв. Опа. Оце то да. Я це ж хотів перекинуть, поняв?
Я понял.
Оце то да.
І камеру не включив.
Та камера то включена, але дивіться, народ, який карась. Це ж так хотів перекинуть. От то неактивний. А це що таке стерчить? П'явка яка чи що це? Солітер чи що це?
Не, не, п'явка.
Та ні, це ж чи це цей конський волос, глянь.
Не.
Бачиш? Бачиш, яке воно? Глянь.
Клещ. Клещ.
Та я, блін, хотів перекинуть, бачу, щось його там поняв. Ледь-ледь ворушить. А він у роті його тримав весь час.
Угу.
І просто з ним стояв ні сантиметр, ні вперед, ні назад.
Ну.
Оп. Нормально.
Підняло трошки.
В тебе?
Або вліво.
О, тат! Ого, ого, бляха, муха.
Я ще зганяв.
О, який ж здоровий, ё-моё! Обережно, обережно, обережно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обережно, тат. Та ти що, старий воїн? Клас! Оце то я розумію тема. Зважим?
Тут чотириста сімдесят.
Більше. Пів кілошка буде. Ану.
чотириста п'ятдесят грам.
Ану, поверни. чотириста п'ятдесят грамів. Чітко.
Да.
Ти що, це карась?
На, положи воду. Я в воду.
Ти знаєш, мені так показало, що там взагалі кілограм. Ну що ж, друзяки, завершили нашу сьогоднішню риболовлю. Е, я не знаю, якесь мене переслідує рок. <laughs> Я не знаю, як ще назвати це. Ну, в минулому відео ми зловили п'ять карасів, і сьогодні з татом ми зловили п'ять карасів. Але я вам скажу, карась, карасю різниця є. В минулий раз були такі собі карасі, а цей раз карасі просто офігенні. Так, дивіться.
Там ще і котам ротані впіймали. А ну відчіпляйся. Так, ви просто гляньте на цих лаптів. Це ж я вважаю карась п'ять, але, як то кажуть, всі в тільняшках. Е, можу вам для, скажімо, приблизного масштаба ось пачка з-під сірників. Ну, тобто, розумієте, да, півкілошні карасі, ну майже півкілошні, будемо казати, але вже як є. Карась весь е, майже мірний, ці три прям великі, ці стандартні такі якогось минулого разу. А от на центрі ось такі от лапті. Ну, нормально, нормально. Я вважаю, що із кількістю затрат, е, чисто от, що часу більше затрачено було, чим треба. А так, результат непоганий. <laughs> Ну, люди, ось така у нас сьогодні вийшла риболовля. Е, хотілося б, звичайно, більше таких карасів, але вже як є. Рибка сьогодні не дуже була активна. Е, з самого ранечку, ще поки сонечко не встало, було, були клювання. Прям, е, коли я взяв цього карасика на чотириста сімдесят п'ять грамів, прям і потім знову клювання були. Я думав, що ось е, зараз воно розклюється і буде щось набагато веселіше. Але ні, ні, він пішов весь в коряжник, він там не дуже активний був. Перепливали ми десь три-чотири місця змінили. В кінці знайшли доволі перспективне місце, але його потрібно десь трошечки підчистити, бо ну, там такі зарослі просто, що капець. А так, ось така вийшла риболовля. Коротше, ще вам покажу, покажу цих красавчиків. Ну, народ, це, я розумію, небагато, але й багато не треба от потягнути такого карася. Так що якось так. Ну, народ, кому сподобалось, обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, що ви про це думаєте, як може у вас там, напишіть, чи клює, чи не клює. Бо в нас останніми, як я ж кажу, днями, то ну, не дуже з кльовом. Може через те, що жара велика піднялась, але якось так. Так що до наступних рибалок. Я думаю, в наступний раз буде набагато веселіше, але вже як буде. Так що до нових зустрічей. З вами був Толян. Всім пока.